Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, дорогі наші друзі, повертаюсь до вас не просто так, як і обіцяла ще на початку етеру. Будемо сьогодні розбиратися із питаннями тривожності, а саме біблійною відповіддю на тривогу. Ми не самі будемо говорити із священнослужителем, із пастором Володимиром Шевчуком. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня, Анастасія, доброго дня, наші слухачі. Радий сьогодні бути з вами.
Дуже щасливі, що ви змогли до нас доєднатися. Скажіть, будь ласка, завжди питаю всіх наших гостей, як ви зараз? Чи ви в безпеці? Як ваш настрій?
Настрій чудовий, під Божим захистом, отже, в безпеці, тому все добре. Радий, що маємо такий час для спілкування.
Слава Богу, це прекрасно. Пане Володимире, знаєте, ми сьогодні спілкуємось на таку непросту, але важливу тему, тому що впевнена, що це певною мірою зачіпляє кожну людину, особливо якщо говорити про життя в Україні в даний момент. Говоримо ми про тривожність і про страхи. Що би ви сказали? От чи може віруюча людина боятися? Чи це тоді суперечить довірі до Бога?
Ну, на самому початку хотілося б сказати, що таке поняття, як страх і тривожність, так, це природна базова людська емоція або почуття. І страх виникає у кожної людини. За характером, за тривалістю, складністю страх буває різним. І певний страх або тривожність не залежить від того, які релігійні переконання людина має. Наприклад, страх висоти або клаустрофобія, страх замкнутого простору. Це, наприклад, у нас страх майбутнього або страх смерті – це вже питання довіри до Бога. А попередні питання – це такі загальнолюдські, які притаманні усім.
А от якщо ми говоримо от саме в контексті Біблії, можливо, є якісь от біблійні вірші, які конкретно вам, особисто вам допомагають в моменти, коли ви відчуваєте страх чи якусь таку фонову тривожність, чи тривожитесь про щось конкретне.
Ну, як ви вже зазначили на початку, всі, хто зараз перебувають в Україні, час від часу відчувають цю тривожність і страх, і я так само. Для мене, напевно, таким заспокійливим є базові два вірші, навіть не два вірші, а два псалми, які, напевно, більшість християн на пам'ять знають. Це 22-й псалом, який розповідає про те, що Господь є мій пастир, і він захистить мене, навіть якщо піду долиною смертної темряви. Я його перечитую, там цитую собі, заспокоюсь. І 90-й псалом, який став таким, знаєте, національним для нашої держави.
Про те, що Бог захищає тих, хто на нього покладається від усього, від будь-яких ворогів та сил. Тому ці два псалми мене підтримують в складні часи.
А от якщо ми знову-таки повертаємось до Біблії, сьогодні будемо багато звертатись до священного писання, от ви згадали певні псалми, а загалом, якщо ми говоримо про якихось біблійних героїв, чи загалом про історії згадуємо, от де би ви могли от навести якісь приклади зараз для мене, для наших слухачів, випадки, коли навіть віруючі люди справді боялися або тривожились, і як Бог реагував на таку їхню реакцію, на їхній страх?
Насправді таких історій достатньо в Святому Письмі. Є вони і в Старому Заповіті, і в Новому. Візьмемо такого яскравого персонажа, як пророк Ілля. У нього були такі, знаєте, яскраві досвіди з Богом. Досвіди, яких, напевно, не вистачає сьогодні, щоб свідчити про Божу велич. Однак і ця людина, цей пророк, також був під впливом страху і розпачу, тривожності. Історія, яка записана в першій книзі царів в 19 розділі, з 1 по 15 вірш, розповідає нам, якщо так дуже коротко таки зроблю, так, переказ на декілька секунд, про те, що Ілля продемонстрував Божу силу і те, що Бог існує на горі, де з неба зійшов вогонь і спалив каміння, там, жертву, і всі побачили з народу, що Бог з Іллею і що це саме істинний пророк. Однак лише через декілька годин після цього цариця Єзавель переказала Іллі, що вона його знайде і лишить життя. І сказано, що, злякавшись за своє життя, пророк починає втікати з того регіону, з тієї території і біжить дуже довго, аж поки вже виснажений десь там не засинає під кустом. І от цікаво, коли він там відпочив, Бог до нього звертається і говорить: Ілля, що ти тут робиш? І він розповідає, що він злякався, Бог дає йому їсти, дає йому пити, і потім показує себе як того, хто володіє і природою, і цим світом. От така історія з Старого Заповіту. Наприклад, так, лише просто нагадаю, що є у нас цікава історія в Новому про учня відомого Петра, який йшов по воді і також злякався і почав топати, і Ісус Христос його підняв. Тому, якщо дуже коротко відповісти на останню частину вашого запитання, Бог не засуджує людей за страх. Він підтримує тих, хто йде за ним, не дивлячись навіть на те, що ми, як люди, лякаємось і ховаємось від нього.
А от тоді в контексті вашої відповіді ви говорите, що Господь не засуджує людей за страх. Саме тому, мабуть, в Біблії так часто звучить фраза «не бійся». Чи є ще якісь причини?
Цікаве запитання, чому в Біблії так часто звучить фраза «не бійся»? Бо, напевно, так часто в Святому Письмі згадується зло, як біль, горе, небезпека, страждання, якісь війни, втрати, смерть. І нерівні з цим, оскільки вся історія людини від початку, від Адама з Євою, з гріхопадінням наповнена болю і якогось такої небезпеки, то Бог і говорить постійно до вірних дітей, що не бійтесь, я з тобою. Тобто це реакція Бога на те зло, яке панує в світі.
А ще цікаве, можливо, от з вашого досвіду розуміємо, що ви священнослужитель і маєте можливість поділитися от з вашого досвіду, через що взагалі, от якщо говоримо саме про християн, про віруючих людей, в більшості вони переживають, от з чим стикаються, чим вони зараз живуть?
Я, напевно, нівелюю цю межу між християнами і, скажімо так, нерелігійними людьми в нашій країні. Бо взагалом, напевно, всі, хто зараз проживає і в Україні, та й в світі, об'єднують базові переживання за рідних, за здоров'я, за дітей, за мир, за спокій, за життя людське. І християн так само об'єднують ці моменти і ці страхи. Так, звичайно, ми, як люди віруючі, переживаємо також і за спасіння своїх близьких, за церкву переживаємо за свої особисті відносини з Богом, за свій вплив на інших в час скрути. Однак в цілому це базові речі, які об'єднують всіх людей під час страху і страждань.
А тоді ще виникає питання, можливо, на наше почуття тривоги може якось впливати духовна незрілість, чи віддалення від Бога, чи взаємопов'язані взагалі ці речі?
Цікаво. І я рахую, така от моя думка, що однозначно впливає. Книга приповістей Соломона в 28 розділі в першому вірші говорить: «Безбожні втікають, коли й не женуться за ними, а справедливий безпечний, немов той левчук».
Ми втрачаємо спокій, і людина, що не має Бога в серці, на що може покластись сьогодні в Україні? Тобто, якщо людям віруючим дуже складно, тому що думки заповнюють голову і серце, і нам дуже складно з цим впоратись, то людині, яка лише сподівається на себе і на свої сили, то як їй втриматись в цьому? Тому, напевно, людям віруючим, людям, які мають гарний зв'язок з Богом, їм трошки легше, тому що вони відчувають цю якусь підтримку, надію. А тим, хто далекий від Бога або має відносини такі, знаєте, формальні, то їм, напевно, складніше. Складніше зараз.
Пане Володимире, знаєте, мені подобається один вислів. Не те, що подобається, часто його використовую в житті, бо розумію на практиці, як то у нас кажуть в народі, як тривога, то до Бога. От коли накривають тривожні думки, як ви вважаєте, достатньо просто молитися чи потрібно щось іще робити?
Угу. А знаєте, Анастасія, напевно, в кожному випадку різна реакція. У мене бувають інколи <laughs> так надходять думки і тривожність, що достатньо просто помолитися, і вони зникають. Інколи я беру Біблію і починаю читати. І читаю до того часу, поки ця тривожність не зникає. А бувають такі окремі моменти, коли настільки складно, от так воно тебе огортає, цей страх і переживання за майбутнє, за своїх там близьких, що ти і молишся, і читаєш, але тобі настільки складно, що я вже застосовую якісь такі, знаєте, можна сказати, психологічні якісь речі. Я виходжу з дому, якщо є можливість, я виходжу з дому, там, або дивлюсь у вікно, або намагаюся чимось відволіктись. І в такому стані з молитвою знаходжусь, поки такі тривожні думки не зникають. Скажімо так, змінюю вид діяльності або чимось займаюся, щоб відволіктися.
А тоді ще постає питання у мене. Знаєте, ми зараз говорили саме про те, як за допомогою якихось духовних речей допомогти подолати тривожність, але ж ми не відкидаємо і такий психологічний підхід, грубо говорячи. Там багато ми згадуємо в програмах наших там про правильне дихання, про те, що якщо виникають проблеми, не варто боятися звертатись до психолога, тобто до людини, яка допоможе якось цим також справлятися. І постає тоді питання, як же знайти баланс між духовним і психологічним підходом, коли ми намагаємось подолати страх і тривогу?
І я думаю, тут все індивідуально. Тривога буває різна, так? І предметом тривоги бувають різні причини. Щось можна закрити психологічними прийомами, щось духовними практиками. І я розумію, що зараз, скажімо так, ми на духовній війні і <laughs> на буквальній також, і маємо під рукою весь арсенал навичок і якихось засобів, щоб триматися в цьому світі. Тому можемо використовувати те, що корисне, те, що нам приносить підтримку, і те, що, скажімо так, і Бог радить, і люди прийшли до цього з роками, розуміють, що це приносить користь. Тому кожна людина сама бачить, що їй допомагає, що її надихає, що її відволікає від страхів, тому хай керується тим, що може, і хай благословить Господь в цьому.
Дуже вдячні вам, пане Володимире, за ваші підказки, поради. Думаю, кожному буде про що сьогодні подумати. Наостанок, можливо, маєте якесь побажання нашим слухачам в контексті теми, чи, можливо, ми щось не охопили, а ви б хотіли от зараз від себе це додати?
Ну, хотів би побажати всім нашим слухачам, які зараз і в Україні, і за її межами, хто переживає якісь незгоди в своєму житті, бо вони у кожної людини є. І незалежно від статків, незалежно від географічного якогось розташування, від навіть релігійних переконань. Ми всі на цій землі маємо переживання, маємо чого боятись, і життя нас спонукає до цього. Хочу нам усім нагадати, що Бог поряд, Він любить нас неймовірно сильно, Він Сина свого єдиного віддав на цю землю, щоб Ісус віддав життя за кожного з нас, і ми мали надію, ми мали спокій. В Святому Письмі є достатньо обітниць, які здатні з Духом Святим підтримати нас в цей складний час, дати нам розраду, дати нам надію, дати нам натхнення і сили рухатись далі. Тому хай обставини якісь зовнішні не зламають наш настрій, не зламають віру нашу і сподівання найкраще. Хай Господь благословить усіх нас і доведе до перемоги і майбутнього вічного життя.
Амінь. Чудові слова.
Дякую.
Дуже дякуємо вам, пане Володимире, за те, що були сьогодні з нами, за те, що давали, я впевнена, дуже важливі, корисні поради як для всієї нашої команди «Radio Golos Nadii», так і для усіх наших слухачів. Хочемо також в свою чергу вам побажати Божого благословення, натхнення вам. Хочемо побажати миру, в першу чергу, і в серці, і за вікном. І маю надію, ще з вами почуємось. Всього вам найкращого, пане Володимире. До побачення.
Всього найкращого. Дякую. Навзаєм.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.